Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У засніженому селі жили дві найкращі подружки Юля і Каріна. Вони були нерозлучні з самого дитинства. Коли приходила зима, їхні серця наповнювались радістю, адже зима приносила особливі моменти – сніжки, катання на санчатах, веселі прогулянки по лісу, де все було покрите білим пухнастим снігом. Одного зимового холодного ранку, коли сніг сріблястими ковдрами вкрив землю, Юля і Каріна вирушили до лісу, щоб побудувати сніговика. Вони були сповнені енергії, сміялися і жартували, поки обидві не опинилися серед великих засніжених дерев. «Давай побудуємо найкращого сніговика», – запропонувала Каріна, захоплено стрибаючи у снігу. Юля подивилася, і вони почали будувати. Вони працювали разом, кожна брала свою частину роботи. Одна ліпила голову сніговика, а інша тулуб. Вони були дуже задоволені. Коли сніговик був готовий, його морквяний ніс та палиця в руках виглядали так, ніби сніговик ось-ось заговорить. Але тільки вони закінчили, почали відчувати, що на них дивляться щось незвичайне. Вони обернулися і побачили, як поруч із їхнім сніговиком стоїть ще один, більш загадковий і красивий, з великими очима з льоду. «Ти це бачила?» – загадково сказала Каріна, смикаючи Юлю за рукав. «Так, це дуже дивно», – відповіла Юля. «Ми ж не будували ще одного сніговика». Але перед ними стояв цей новий сніговик, і від нього йшло легке сяйво. Вони підійшли ближче, а сніговик раптом нахилився і заговорив. «Привіт», – сказав він голосом, схожим на тихий вітерець. «Я сніговий дух цього лісу, і я прийшов, щоб допомогти вам у вашій пригоді». Юля і Каріна відступили назад. Їхні серця билися швидше від несподіванки. «Вибачте, але ми вас не викликали», – сказала Каріна, трохи налякана, але й зацікавлена. «О, я не з'явився через ваше прохання. Я прийшов, бо відчув, що ваша дружба дуже сильна, і це допомогло мені вийти на світло». Сніговий дух посміхнувся своїми льодовими вустами, і тепер ваша подорож буде цікавішою і магічнішою. Юля і Каріна обмінялися здивованими поглядами.
Як ми можемо допомогти? Запитала Юля і відчула, як серце почало битися швидше. Це не зовсім допомога, а випробування. Я покажу вам дорогу через ліс до таємничого місця, де зберігаються зимові чари. Якщо ви зможете пройти через всі перешкоди, то зрозумієте, чому ваші серця такі сильні. Дівчата вражено подивились на сніговика і не знали, чи готові вони до такої подорожі, але вони знали, що разом подолають будь-які труднощі. Вони подивились одна на одну і сказали: "Ми готові". І сніговик, злегка махнувши палицею, дав їм знак слідувати за ним. Дівчата йшли за ним через снігові простори, кожен крок роблячи обережно, а сніговик тихо співав зимову пісню. Ліс навколо став виглядати все більш таємничим і чудовим. Вони наближалися до якоїсь незвичайної місцини. Раптом вони потрапили в місце, де сніг став глибшим і більше не було стежок. Навколо них з'явилися великі дерева, які утворювали коло. І саме тут перед ними з'явився загадкова постать – фея з льоду. "Ви готові до випробування?" – запитала фея, поглядаючи на дівчат. Юля і Каріна подивилися одна на одну, і в їхніх очах було відображення сили їхньої дружби. Вони знали, що разом зможуть пройти через будь-які труднощі. "Ми готові", – відповіли вони разом. Фея льоду тихо усміхнулася, і її очі засвітилися м'яким синім світлом. "Дуже добре, – сказала вона, – але ваше випробування не буде простим. Ви повинні довести, що справжня дружба може подолати всі труднощі зими. Фея підняла руку, і перед ними з'явилася величезна сніжна стіна, що виглядала як шматок льодової гори. Щоб пройти далі, вам потрібно розв'язати загадку цієї стіни. Якщо ви зможете, вона відкриється, і ви пройдете до наступного етапу. Якщо ж не зможете, стіна залишиться непролазною. Юля і Каріна подивилися на стіну, і кожна з них відчула, як у серці загорілася цікавість і рішучість. "Ми завжди вирішуємо проблеми разом", – сказала Каріна, посміхаючись Юлі. "Так, дружба – це сила, яка допомагає нам долати всі труднощі", – відповіла Юля, і вони разом підійшли до стіни. На сніжній поверхні стіни з'явились іскристі рядки. Що зимою не росте, але всюди і завжди з собою дає радість та тепло, у серці її знайдеш. Дівчата поглянули на напис і задумались. Що це може значити? Запитала Каріна. Я думаю, це про те, що ми носимо в серці, сказала Юля. Можливо, відповідь – це любов? Вона не росте, але завжди є в нас і дає тепло. Каріна з кивком погодилась і сказала: так, це точно правильна відповідь.
Вони підняли руки до стіни, разом сказали любов, і в ту ж мить сніг почав танути, і стіна розсипалася на дрібні крижинки, що розлетілися на різні боки, утворюючи прозорий шлях. Фея з льоду, що спостерігала за ними, засяяла від радості. "Ви дійсно знайшли відповідь, – сказала вона. "Тепер ви можете пройти далі. Однак на вашому шляху ще буде багато випробувань, але я впевнена, що ваша дружба допоможе вам". Юля і Каріна йшли вперед, відчуваючи, як легкість від кожного подоланого кроку приносить нові сили. Ліс навколо них став виглядати менш таємничим і більш привітним, а сніг під ногами м'якшим. Ось після довгої подорожі вони потрапили до великої галявини, на якій стояла красива блискуча крижана арка, схожа на величезні ворота. За ними виднілося неймовірно яскравий ліс, в якому все було покрито золотими сніжинками, і світло від них розсипалося по всій галявині. "Це той самий ліс?" – запитала Каріна, обережно наступаючи вперед. "Це інше місце, – відповіла фея. "Це ліс, де зберігаються всі зимові чари. Той, хто дійде сюди, отримає найкращі дари зими". Юля і Каріна підійшли до воріт, і на них знову впала тиша. "Що ми повинні зробити, щоб потрапити всередину?" – запитала Юля. Фея поглянула на них з серйозним виразом обличчя. "Тепер ви повинні відповісти на останнє питання, що є найважливішим у дружбі. І як ви можете зберігати її, навіть коли навколо зима?" Дівчата подивилися одна на одну і подумали, що найбільше їх об'єднує. "Це взаєморозуміння, – сказала Каріна. "Дружба – це коли ми не тільки розуміємо одне одного, але й підтримуємо в будь-яку пору року, навіть у найхолодніші моменти. І найважливіше – це віра в одна в одну. Навіть коли здається, що все навколо змерзло", – додала Юля. Фея усміхнулася і кивнула. "Ви правильно відповіли, тепер ворота відкриються для вас". І знову, як і раніше, все навколо засяяло яскравими сніжинками. Ворота розчинилися, і перед дівчатами відкрився новий шлях. Шлях до нового світу, де дружба і магія зими переплітаються в єдину чудову історію. Коли ворота нарешті відчинилися, перед Юлею та Каріною відкрився неймовірний світ. Це був ліс, але не такий, як будь-коли вони бачили раніше.
Ліс світився м'яким, золото-блакитним світлом, ніби самі зірки опустилися на землю і розсипалися серед дерев. Кожен крок дівчат створював на снігу маленькі сріблясті сліди, що миттєво наповнювались чарівним світлом. "Ого", тихо сказала Каріна, зачаровано оглядаючи навколо. "Це виглядає як сон". "Це не сон", відповіла Юля, пильно дивлячись у далечінь. "Тут щось магічне, і ми повинні зрозуміти, що саме". Вони рушили вперед, проходячи через величезні замерзлі дерева, чиї гілки нагадували крижані скульптури. Ліс був спокійний, але дівчата відчували, що щось дивовижне ось-ось трапиться. Ви дійшли до серця зими. Пролунало тихе шепотіння з-під землі. Ви не просто віднайшли магічний ліс, ви стали його частиною. Вони обернулися і побачили перед собою старого сніговика. Його тіло було вкрито льодовими кристалами, а очі світилися м'яким блакитним світлом, ніби відображення зимового неба. "Хто ти?" – здивувалася Каріна, роблячи крок вперед. "Я дух зимового лісу", – відповів сніговик, посміхаючись. "Я прийшов, щоб допомогти вам зрозуміти силу вашої дружби. Ви готові пройти останнє випробування?" Юля і Каріна поглянули одна на одну, і в їхніх очах з'явилось рішуче сяйво. "Ми готові", – одночасно відповіли вони. "Чудово", – сказав дух зимового лісу. "Ось перед вами останнє випробування. Ви повинні пройти через зимову бурю, яка створена для того, щоб випробувати вашу рішучість і взаємопідтримку. Тільки той, хто не залишить друга й в найскладніший момент, зможе пройти через неї". І раптом з-за величезних дерев почав здійматися вітер, спочатку слабкий, а потім все сильніший, покриваючи ліс величезними сніговими вихорами. Це була справжня буря. Сніг закривав очі, вітер гнав їх назад. Юля і Каріна вперлися в землю, намагаючись не піддаватися холодному натиску. Але буря була такою сильною, що їм було важко рухатися. "Ми не можемо це зробити самі", – кричала Каріна, намагаючись крізь бурю побачити Юлю. "Ми не самі", – відповіла Юля. "Ми разом. Ти чуєш? Ми не залишимо одна одну". Ту мить, коли вони взяли одна одну за руку, буря стихла. Легкий вітерець приніс запах сосен, і навколо знову стало тихо. Сніг припинив падати, і ліс знову став яскравим і спокійним. "Ви пройшли випробування", – сказав дух зимового лісу, згортаючи свої крижані крила. "Справжня дружба не може бути подолана будь-якими труднощами. Ви показали, що можете підтримати одна одну у найскладніший момент.
Юля і Каріна стояли, тримаючись за руку, і радість від того, що вони змогли пройти через бурю, переповнювала їхні серця. Вони знали, що цією силою їхня дружба стане ще міцнішою. «Тепер ви можете отримати дар зими», – продовжував дух. «Ви зможете принести це тепло і світло в світ, навіть коли зима буде холодною і важкою». Він простягнув перед ними свої руки, і в них з'явилась світла, тепла крижана сфера, що випромінювала м'яке світло, яке виглядало, як усі зірки, зібрані в одному місці. «Це ваш дар, пам'ятайте, дружба – це найцінніший скарб, і вона може зробити будь-яку зиму теплішою». Юля і Каріна подивились одна на одну і зрозуміли, їхня дружба справді була як магія, і тепер вони готові поділитися цією магією з усіма навколо. «Ми будемо берегти цей дар і дарувати його всім, кого зустрінемо», – сказали вони разом. І хоча шлях додому був ще довгим, дівчата знали, що вони більше не просто подруги, вони стали носіями тепла, світла і дружби, які допоможуть зробити зиму яскравою і теплою для кожного. Після того, як дівчата отримали дар зимового лісу, вони вирушили додому, тримаючи в руках крижану сферу, що світилася теплом і яскравістю. Шлях був довгий, але серця Юлі та Каріни були наповнені радістю та спокоєм. Вони знали, що тепер вони несуть із собою справжнє диво, диво дружби, яке може змінити світ. Ліс, через який вони повертались, здавався вже зовсім іншим. Дерева, що раніше були вкриті льодом і снігом, тепер почали ставати зеленішими, а сніг під ногами не був таким холодним і твердим. Легкий вітерець ніжно торкався обличчя дівчат, наче вітав їх на кожному кроці. Тепло, яке вони отримали від зимового лісу, почало розповсюджуватись навколо, роблячи новий сніг м'яким і теплішим. «Ти помітила?» – запитала Каріна, дивлячись на дерева. «Здається, що навіть зима теплішає». «Так, це диво», – відповіла Юля. «Я думаю, що це через нашу дружбу. Вона змінює навіть саму природу навколо нас». Вони йшли і сміялися, розмовляючи про майбутнє, про те, як вони поділяться своїм даром із друзями і близькими. Дівчата відчували, що їхнє життя вже не буде таким, як раніше. Вони стали носіями не лише магії, а й того тепла, яке вони отримали через свою відданість одна одній. Вранці наступного дня, повернувшись додому, вони зустріли своїх рідних і друзів. Юля та Каріна принесли із собою той самий світлий дар зими – теплу крижану кулю, що випромінювала магічне світло. Вони поділилися своїми переживаннями, і незабаром навколо них зібрались всі, хто чув про їхні пригоди.
Тепер ми будемо всі разом, сказала Юля, і будемо дарувати тепло і світло один одному, навіть коли навколо буде холодно. Так, справжня дружба не боїться зими, додала Каріна, і навіть коли сніг покриває землю, ми будемо підтримувати одна одну. З того часу на кожному кроці вони відчували магію дружби. Сніг більше не здавався холодним, а зимова пора наповнювалась теплом і радістю. Тепло цієї зимової магії поширювалось від серця до серця, і незабаром навіть найбільші холоди не змогли затьмарити їхню дружбу. І хоча їхня подорож була завершена, Юля і Каріна знали, що їхній шлях разом триває, і в кожній зимовій порі вони продовжуватимуть нести тепло і світло, яке одна дала іншій. Зима буде теплою, сказала Юля, посміхаючись, тому що ми разом, додала Каріна. А магія зимового лісу завжди залишалася з ними, як незабутній дар, який вони передаватимуть далі. Наступного дня після повернення додому Юля та Каріна вирушили до лісу. Їхнє серце було сповнене радісними передчуттями, адже вони знали, що мають особливий дар і що їхній шлях лише починається. Вони знову пройшли через знайомі дерев'яні ворота, які ведуть до того самого чарівного лісу, де все починалось. Ти готова? Запитала Каріна, посміхаючись до подруги. Так, відповіла Юля. Думаю, тепер ми зможемо допомогти іншим знайти свою магію дружби. Ліс був вже не таким холодним і недоступним, як раніше. Тепер у кожному кутку світилося м'яке світло, а навколо дерев розцвітали зимові квіти, що мали неймовірний вигляд. Вони повільно йшли, насолоджуючись тишею і спокоєм, коли раптом їхній шлях перетнув старий, схожий на лісового духа сніговик. Ви повернулись, сказав він, злегка нахиляючись, і це означає, що нові пригоди попереду. Юля та Каріна поглянули одна на одну з розумінням. Вони не просто отримали дар зими. Тепер вони стали частиною цього світу. Їхні серця були готові до нових випробувань. Ми готові, сказала Юля, дивлячись на сніговика. Сніговик кивнув і підняв свою крижану руку. Замість того, щоб говорити, він просто зробив жест, і перед ними з'явилася нова стежка, схована серед дерев. Вона вела до таємничого місця, яке ще не було розкрито навіть для самих великих мешканців цього лісу. Тепер перед вами новий шлях, сказав сніговик. Це шлях до самого серця зимової магії. Щоб пройти його, ви повинні проявити більше, ніж просто дружбу. Ви повинні навчитися бути сміливими, навіть коли темрява огортає вас. Юля і Каріна без вагань ступили на нову стежку. Вони вже знали, що справжня дружба – це не лише підтримка, але й сміливість йти вперед, коли все навколо стається незрозумілим і складним.
Вітри в лісі стали сильнішими, і сніг почав падати густіше. Однак дівчата не зупинилися. Вони тримали одна одну за руки, і коли темрява почала згущатися, вони знову відчули ту магічну енергію, що їх зв'язувала. Світло від їхніх сердець освітлювало шлях, і разом вони продовжували йти. "Може, це ще не кінець?" — сказала Каріна, дивлячись на блискучі зірки, що з'явились через туман. "Може, все це тільки початок нашої нової подорожі?" "Так, — відповіла Юля, — ми тільки починаємо розуміти силу нашої дружби. І я впевнена, що попереду нас чекають нові чудеса". Хоча шлях залишився темним і повним загадок, вони не боялись, їхня дружба давала їм силу йти вперед. І що б не чекало попереду, вони знали, що разом подолають будь-які труднощі. Юля і Каріна йшли крізь темний ліс, і хоча вони не знали, що чекає їх попереду, вони не відчували страху. Їхня дружба стала їхньою найсильнішою силою, а магія, яку вони отримали в зимовому лісі, наповнювала їхні серця теплом і навіть серед найсильнішого холоду. Ось, коли вони дійшли до кінця стежки, перед ними з'явився великий замок, увесь покритий льодовими скульптурами, що вигравали різними відтінками світла. Це було місце, яке вони шукали, серце зимової магії. Але коли дівчата увійшли до середини, вони побачили, що замок був порожній, і лише в центрі кімнати стояв великий крижаний кристал, що світився в темряві. "Ми знайшли це місце, але що нам робити далі?" — запитала Каріна, оглядаючи кристал. "Ми повинні доторкнутися до нього разом, — сказала Юля. — Адже це не просто магія лісу, це магія нашої дружби. Лише разом ми можемо відкрити справжню силу цього місця". Дівчата подивилися одна на одну, а потім одночасно простягнули руки до кристала. І як тільки їхні пальці торкнулися до льодової поверхні, кристал почав світитися ще яскравіше, а в кімнаті запалилось м'яке світло. Перед ними знову з'явився дух зимового лісу. "Ви зробили це, — сказав він, посміхаючись. — Ви не просто пройшли випробування, ви знайшли серце зимової магії. Тепер ви здатні нести це тепло у світ". "Ми розуміємо, — сказала Каріна, тримаючись за руку Юлі. — Ми готові ділитися цією магією.
Тепер, продовжив дух, ви можете розповісти іншим про силу дружби. Навіть коли навколо холодно, ваше серце буде горіти теплом. І ця магія, яку ви несете, буде живити не лише вас, але й усіх, хто вірить в справжню дружбу. Юля і Каріна посміхнулись одна одній. Вони знали, що їхня подорож не закінчилася. Це було лише початком нового етапу. Етапу, де вони будуть допомагати іншим знаходити силу в дружбі, де кожна зима буде нести світло і де не буде місця для страху. Вони повернулись додому, і з того часу кожна зима приносила їм нові можливості ділитися тим теплом і світлом, яке вони знайшли. Вони більше не боялись холоду, адже знали, що справжня дружба робить все навколо теплим і яскравим. І хоча зима приходила знову і знову, їхнє серце залишалось теплим. І ця магія дружби, яку вони несли у світ, не мала кінця.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.